Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Ми продовжуємо знайомитися з кольорами. І сьогодні у нас новий колір. А який? Послухайте, будь ласка, віршик і здогадайтесь самі. За волошок синіх-синіх, що біля доріжки, чиїсь довгі виглядають вуха, наче ріжки. Це веселий сірий зайчик скрізь шукає синій м'ячик. Ви правильно здогадалися. Сьогодні ми пограємо з вами з синім кольором. Тож, будь ласка, знайдіть зірки синього кольору. В цьому завданні нам потрібно запустити в акваріум синіх рибок. Ми з вами вивчили вже 4 кольори. Це жовтий, червоний, зелений та синій. Тож, будь ласка, увага, завдання. Розкладіть предмети за кольорами. Я сподіваюсь, у вас все вийшло. Дякую вам за увагу і до зустрічі!